Е, Ну що ж, потрібно почати, бо затягувати немає куди. Тема, що розгорне цей твір, дуже проблематична на даний момент, адже багато з нас стикнулися з війною. Не знаю, як описати відчуття тих, хто втратили буквально все. Наш голос, головний герой стикнувся з цією ситуацією лицем до лиця, але все по порядку. Нашого героя, головного героя звати Джонатан Рассел. Джонатан Рассел за походженням українець, народився в місті Маріуполь. Його так назвав батько, бо він продовжувач роду Расселів і має мати гідне ім'я. Його батько за походженням англієць, він народився в сім'ї заможних підприємців. Серед його роду ходить легенда, що далекий пращур Джонатана був лицарем при королю і займав місце правої руки, і мав статус найкращого полководця. Його меч ще досі зберігається в родині Расселів як пам'ятка про славні часи. Мати ж головного героя Анна Рассел за походженням українка. Це й відіграло значну роль у становленні місця проживання її сім'ї. Дідусь з боку матері теж українець, але під час Ес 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 Ер виїхав разом із родиною до Франції, де проживала його рідна сестра. Там їм жилося добре. Батько матері працював юристом, а бабуся Джонатана медсестрою. Матір Джонатана мріяла вступити в Оксфорд. Як не дивно, вона вступила на бюджет, де познайомилася з Джорджом Расселом. Тоді він виступав за Оксфорд Юнайтед. Це було кохання з першого погляду. Відтоді вони були разом аж до травня дві тисячі чотирнадцятого року. Зіграли ж весілля у дві тисячі другому році. Як ви думаєте, де? Правильно, на Україні, саме в місті Маріуполі, звідки походила родина Анни. А у дві тисячі третьому році на світ з'явився їхній первісток, це був хлопчик. За домовленістю, яку Джордж і Анна уклали перед весіллям, ім'я хлопчику обрав батько. Ця домовленість полягала в тому, що якщо народиться дівчинка, мати називає її, а якщо хлопець, то батько. Так вийшло, що наступного сина вони чекали дванадцять років. Його ім'я Джейк Рассел. В Україні батько працював психологом, а мати чомусь також обрала психологію, хоча в дипломі було написано, що вона також і лікар. Тому не все однозначно, як то кажуть, жили, не знали горя, поки не приперлася на українські землі кацапи з болота. Що розділили життя цієї сім'ї на до і після. Після цього батько прийняв рішення відіслати сім'ю куди подалі від війни. Але мати не погодилась і твердо стояла на своєму, хоча батько й умовляв її поїхати психологічними способами. Так було аж до дві тисячі сімнадцятого, коли Нашому герою виповнилось чотирнадцять років. Батько наполіг покинути школу після дев'ятого і перевестися за кордон до Франції. Наш герой продовжив своє навчання, і, як на диво, мати погодилась, дідусь зрадів, що більше часу проводитиме з онуком, адже у дідуся був будинок у місті Шамоні, що було у горах. Тут Джонатан дав задніх, склавши, що мати не залишить, що саму мати не залишить, а батькові вдалося його переконати. Джонатан не хотів приїжджати ще й з одної вагомої причини, був закоханий у Катерину Розівську. Цього літа він мав намір записатися в волонтери, аби проводити більше часу разом з коханою. На жаль, його плани не мали права на життя, він поїхав, навіть не попрощався з нею. Тому цю лінію можна викреслити. Прибувши до Ліона літаком, Джонатан зустрів дідуся в аеропорту, звідки вони разом поїхали до Шамоні, де Джонатан мав продовжити навчання. Вони приїхали веч... Шам... до Шамоні пізно ввечері, тому всі плани про запис до вищої школи були перенесені на завтра. Ось настав день запису Джонатана і його дідуся прийняв директор школи. Він почав задавати питання і просив Джонатана відповісти на них французькою. Це було під силу нашому героєві, адже він з дитинства розмовляв трьома мовами. Ви вже, напевно, здогадались, що це за мови: англійська, французька та українська. Досконало відповівши на питання, його прийняли до школи. Про навчання головного героя в цій школі сказати, що добре, це нічого не сказати, адже він був просто гуру навчання.